Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Це програма «Що з економікою», в студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
Та Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
І зараз Андрій представить нашу гостю, яка з нами по скайпу, яка економістка Центру економічної стратегії. Я її майже вже представила. Андрій, як звати Дашу?
Да, Дар'я Михайлишина, вона займалася дослідженнями про популізм, зараз досліджує вплив російського капіталу на українську економіку. Ще у неї дуже кльове було дослідження, яке навіть репостила Ульяна Супрун про, про жінок.
Та, точніше про те, як взагалі їм важко живеться часом на ринку праці, і про ринок праці ми поговоримо, тому що в середу нас всіх обурила, сколихнула історія з такими трохи феодальними і панськими настроями на Інститутській, десь в колах Кабміну, коли заборонили виїзд українських робітників, яких були контракти, всі документи, і судно було зафрахтоване, і літак просто не випустили за межі України. І сказали, що взагалі в феєричному інтерв'ю інших посадовців, наприклад, там Кирила Тимошенка, що це нелогічно зараз кудись їздити. Взагалі є там стаття Конституції тридцять третя, яка забороняє забороняти українцям покидати кордони країни. Тим паче не було жодних офіційних документів і взагалі постанов, які б це регулювали. Тобто це все робиться вручну через там Державну авіаційну службу. Це настільки обурливе і незрозуміле рішення, що тут, якщо чесно, крім жартів, нічого не приходить на думку, але оскільки воно озвучується, це треба обговорити і пояснити, чому просто забороною, то крім того, що порушує права людини, так це ніякий економічний зиск не несе. За даними Світового банку, які, до речі, також минулого тижня були опубліковані, десять з половиною відсотків В В П України – це якраз перекази від українців, які працюють за кордоном, які отримують там гроші, переводять сюди, на них потім тут живуть також їх там сім'ї, родини. І це величезна сума, вона більша, ніж великі частини українського бізнесу загалом. Це десь близько п'ятнадцять і вісім мільярдів доларів. Окрім того, що через карантин ясно, що буде спад в, у всіх сферах, і навіть якби всіх випустити, можливо, цих грошей вже не мали б, і все одно був би спад в нашій економіці, так ще й такі заборони взагалі нанесуть зиск. Даша, що ти думаєш, наскільки взагалі з точки зору економіки є сенс так вручну регулювати трудові ресурси і їх обмін?
Ну, як Юля вже сказала, це, в принципі, несе дуже багато шкоди економіці і не дуже багато користі, тому що, крім того, що ти вже правильно сказала щодо того, що це ці мігранти, вони присилають дуже велику кількість грошей назад своїм родинам, і ці родини їх витрачають на українські товари, на економіку України і так далі. Крім того, ми знаємо, що якщо цих людей не випустити, вони, скоріш за все, не зможуть знайти роботу в Україні зараз, тому що у нас дійсно криза і дійсно проблеми з пошуком роботи, і тому, власне, скоріш за все, вони, хоча б частина з них звернеться там за допомогою по безробіттю, і державі доведеться замість того, щоб отримувати гроші від цих людей за кордону, державі навпаки доведеться платити цим людям а, з, з державних коштів. І крім того, також варто розуміти, що якщо ці люди навіть почнуть шукати роботу в Україні, то, власне, це створить додаткову конкуренцію на ринку праці, і тим людям, які вже, які планують, які до того планували шукати роботу в Україні, її знайти буде важче. І тому, власне, це буде негативним як для і родин цих, цих людей, які планували виїхати, так для них самих, так і для державного бюджету, так і для, власне, інших українців, які планували шукати роботу в Україні.
Даш, ну дивись, в період карантину, коли є великі ризики інфікування, да, країни, там великі компанії виділяють гроші на те, щоб перевозити чартерами цих робітників. Яка тут мотивація? Чи не можуть вони обійтися місцевими робітниками? Чому так настільки важливо саме зараз проводити цю логістику? І що, що буде коштувати відмова України, наприклад, допомагати, там, дозволяти такі рейси для тих країн, які от зараз потребують нашої допомоги в якості трудових ресурсів?
Ну, дивіться, переважно ці рейси, вони відвозять людей, які працюють в сільському господарстві. Сільське господарство – це така сфера, в якій ти не можеш почекати і якби збирати врожай трошки пізніше, після карантину, тому що тоді вже не буде з чого збирати, тому що врожай пропаде. І історично так склалося, що на цих, в цих, на цих посадах, в цих секторах зазвичай працюють мігранти, тому що там місцевим людям або там не підходить зарплата, тому що вона там нижча за середню по економіці, але вона все одно набагато вища, ніж, ніж зарплата, яку ці люди можуть отримувати в Україні. І тому, власне, місцеві не хочуть працювати на цих роботах, або навіть якби хотіли, можливо, їх не вистачає, тому що там зазвичай в цих сферах працювали мігранти. І з іншого боку, ці роботи вони не можуть почекати, тому що, тому що тоді врожай пропаде і не буде що...
Та, лохина сама себе не збере в Фінляндії.
Так.
Такі речі, які тепер обговорюються на рівні міністрів закордонних справ і якісь домовленості, а потім з чотирнадцяти тисяч ледве вивезли двісті, двісті українців, там, в ту саму Фінляндію.
Ну, і ще таке дуже цікаве питання пов'язане з тим, що от зараз ця, ця криза, ця, ця криза подорожі насправді. Тобто ми бачимо, що основне джерело небезпеки, які, яку ідентифікують для себе країни, це саме закордонні поїздки. Да? І ми можемо в якійсь мірі, мірі Там, ну, логіку, за якою там влада може забороняти такі подорожі. За, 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 ну,
Ну, але нема логіки. Ти ж можеш перетинати кордон, наприклад, на автомобілі.
Дивись, нема логіки, але цієї логіки немає взагалі в контексті суворості карантину, який у нас зараз є.
А, ну так.
Да? В, в рамках суворого карантину ця логіка також, ну, може, може, можна якось це пояснити. Але от мені більш цікаве питання того, окей, а як взагалі, чи, чи можливо якось взагалі е, зробити так, щоб, тобто я просто розумію, що буде спад подорожі, спад, ну, цих, більше, більше суворості, можливо, там поновляться кордони і так далі.
Пересування?
Наскільки, як це вплине взагалі на українську трудову міграцію? Чи можна щось з цим зробити? Тому що я так, ну, думаю про те, що, можливо, якщо люди, якщо є справді потреба в трудових ресурсах українських, так, чи, можливо, ці люди можуть жити там, ну, де вони працюють, там, можливо, можна знайти їм там іншу сезонну роботу взимку для того, щоб вони не переміщалися, тому що, ну, в умовах, коли країни не за, за зацікавлені в тому, що велика кількість людей постійно мігрувала, тому що це може бути зараз в умовах от цей рік, наступний рік стовідсотково, ну, буде ризик того, що...
Ну так, буде черговий спалах і там друга, третя, п'ята хвиля пандемії.
Ну да. Тому, тому можливо, ну, я, я так, це з одного боку, з іншого боку, це питання ще правових відносин.
Ну, це така, знаєш, трудова няня. Ти хочеш, щоб держава подбала про те, щоб з тобою за кордоном, ну, щоб ти не повертався, а ще знайшов якусь роботу, якось менеджила процес, процес руху.
Ну, ну, вони це й намагаються робити, наскільки я розумію. Тобто питання захищеності, правової захищеності наших е, співвітчизників, які працюють за кордоном на цих полях, вона також сумнівна, я так розумію, і там те, наскільки їх права е, зберігаються під час цих робіт, да?
Та, і погано виходить.
Тому що там же є також цей, е, ну, обсервація, тобто є певний час, коли вони не можуть покинути свою роботу, у них немає достатнього правового захисту.
Обсервація?
Тобто от що з цим робити?
Ну, дивись, тут таке подвійне питання. З одного боку про те, чи можуть вони залишатися там на цілий рік, і з іншого боку про правовий захист. А щодо того, чи можуть вони залишатися на цілий рік, ну, ми знаємо, що багато цих сезонних мігрантів, вони насправді їздять туди і повертаються назад, тому що у них більша частина родини залишається в Україні. Тобто це їх діти, це їх там батьки, які можуть бути пенсіонерами, яким потрібна допомога. І тому, власне, вони там не можуть назавжди покинути свою родину і поїхати в Польщу, наприклад. Тому такі повернення, вони, вони, вони необхідні, і з іншого боку, вони там часто не можуть знайти роботу на цілий рік і можуть знайти роботу лише на сезон. Тому мені здається, що, ну, що це така річ, яка буде залишатися. Звісно, тут дуже багато невідомих, тобто з одного боку ми не знаємо, наскільки ще буде довго тривати карантин, наскільки там будуть, не будуть наступні спалахи, коли буде вакцина. Тобто, ну, тут, тут дуже багато невідомого, тому важко сказати, що зараз.
Ось з приводу правового захисту, ну ми знаємо, що ці літаки, які заборонили виїжджати, там все було добре з правовим захистом, тобто це були офіційно оформлені вакансії, і, наскільки я розумію, вони були досить довгострокові, тобто вони були там більше трьох місяців, тому в цих, в цих випадках не було якоїсь причини, що там ці люди не захищені і тому їх не випускали. Тобто тут, тут було скоріше якесь інше небажання уряду чомусь їх випускати.
Ну і тут мені дуже сподобалась Дашина теза з точки зору того, що це буде додатковий тиск на український бюджет з точки зору допомоги по безробіттю. І я знайшла прекрасний телеграм-канал «Ваші гроші» Центру аналізу публічних фінансів Київської школи економіки. Підпишіться. Вони порахували, що з, з цими останніми постановами, де збільшили фонд на державного, загального державного соціального страхування, і середній розмір допомоги буде три тисячі сімсот тринадцять гривень. Тобто ми всі розуміємо, що це набагато, набагато в рази менше, ніж цей працівник отримував би за кордоном, перераховував би в Україну і на які гроші би там жила б його родина тут. Тобто навіть якщо, по-перше, це великі гроші для українського бюджету, бо сукупно це буде там півтора мільярди гривень, які можна було витратити на маски, на якісь інші речі, які нам також потрібні. Але ми замість того, щоб дати змогу людям заробити, будемо їм давати копійки вимушено, які їм все одно не допоможуть, а нам ще будуть там витрачатись як тягар. Тому це таке дуже необґрунтоване рішення з точки зору просто грошей, коли ти там рахуєш податки, свої витрати і, і, і на що поспати.
Я думаю, що є одне таке дуже етичне ще питання того, що насправді у нас піки, піки захворювань, піки інфікування якраз в тих регіонах, де було більшість людей, які працюють саме на тих роботах. Тому вирогідність того, що людина, там одна людина з цілого літака, яка буде сідати в цей літак, вона скоріш, ну, буде скоріш за все представники тих самих регіонів, які частіше за все у нас є трудовими мігрантами. І, і, ну, наскільки ми підвергаємо ризик всіх цих людей, які разом з ними лі- лі- летять, і потім вони ще будуть якісь там два тижні знаходитися разом всі, всі на обсервації, наскільки це, ну, не, а потім повертатися назад в Україну, наскільки це не збільшує ризики для нас, для країни, ще буде цей карантин може тривати вічність. Я от вчора читав якраз статистику, опитування щодо того, що п'ятдесят дев'ять відсотків українців готові чекати нескінченно довго, поки цей карантин закінчиться.
Слухай, ну є ще шість сорок один. Мати віру в людей.
Ну, дивіться, а, ну, тут, якби, мені здається, питання особистого вибору, тобто, коли люди а, летять на цьому літаку, вони розуміють, що є ризик, і вони розуміють, що вони беруть, мають брати на себе відповідальність, там, пробути певний період в самоізоляції, і, власне, якщо вони на це погоджуються, якщо вони все одно вирішають сідати в цей літак, це значить, що для них, якби, Вони варті, вони готові пожертвувати цим, цими двома тижнями самоізоляції заради того, щоб полетіти. І з іншого боку, ну, як я вже казала, що ці контракти, які були саме у цих людей в цих літаках, вони були досить довгострокові, тому не варто очікувати, що ці люди скоро повернуться в Україну і вони не принесуть якоїсь додаткової загрози скоро. Тому, власне, це такий квиток в одну сторону поки що, і вони не будуть назад повертатися і назад привозити захворювання.
А давай ще повернемось до ринку праці, тому що інша мантра, яку постійно всі повторюють, це що нам треба там робочі місця, і якщо ми сьогодні скажемо, що нам треба робочі місця, то завтра в нас там будуть двадцять п'ять тисяч нових робочих місць. Головне там просто про це сказати. Розкажи, як це працює в економіці, чому це залежить від там сукупного попиту і фактично, знову ж таки, від того, чи є в кожного громадянина гроші, які будуть витрачатись, аби забезпечити їх там відповідним продуктом, і про ситуацію на ринку праці, яку ти бачиш там цього року стосовно безробітних, неактивних в ситуації з карантином, пандемією, економічною кризою.
Ну, дивіться, а як це залежить від сукупного попиту, це, в принципі, досить просто, що коли тут таке виходить замкнене коло, тобто коли людину звільняють, у неї стає менше доходів. І коли у неї стає менше доходів, вона може менше витрачати грошей там на будь-які товари. Тобто вона там раніше б купила, я не знаю, там в інтернет-магазині щось, там якийсь новий комп'ютер, зараз вона не може цей купити новий комп'ютер, тому що у неї немає грошей. І, власне, якщо у багатьох, багато, багато людей втрачають доходи і втрачають роботу, і багато людей не можуть купити новий комп'ютер, то виробники комп'ютерів це помічають, і вони, власне, не можуть, ну, їм нема сенсу виробляти так багато комп'ютерів, як вони виробляли раніше, тому що вони їх не можуть продати. І тому ці виробники комп'ютерів, вони мають звільняти своїх працівників, і ці працівники залишаються також без грошей, і вони не можуть купити якісь інші товари, і тому, власне, інші компанії мають звільняти своїх працівників, і тут виходить таке замкнене коло. А, тому, тому дійсно така ситуація, що коли зменшується, без, зменшується зайнятість, зменшується рівень доходів, падає попит на різні товари, і, власне, інші компанії мають також звільняти людей. А з приводу ситуації на ринку праці, мені здається, що вона досить сильно помінялась там за останні два місяці з початку карантину, тому що а, там ще у лютому у нас була зовсім інша ситуація, коли навпаки було дефіцит кадрів, коли через те, що у нас там велика міграція, роботодавці навпаки шукали хороших людей, вони готові були там віддати досить багато грошей для того, щоб залучити кваліфікованих людей. Але зараз це, на жаль, змінилося, тому що, по-перше, з одного боку, через карантин діяльність багатьох бізнесів просто зупинилася, і вони просто фізично не можуть працювати через те, що ну, їм просто заборонено працювати, наприклад, там ресторанам, рітейлу чи там туристичному бізнесу. З іншого боку, як я казала, це сприяє такий непрямий ефект на зменшення зайнятості у інших секторах, тому що люди, які були звільнені в цих секторах, не можуть витрачати свої гроші на те, щоб купляти їм товари з інших секторів, і тому, власне, можна очікувати звільнення і в інших секторах. І тому, власне, зараз ситуація змінилася, що у нас зараз зростає безробіття, зараз зростає кількість незайнятих людей, тому, навпаки, якби не роботодавці будуть конкурувати за талановитих, кваліфікованих людей, а навпаки, люди будуть конкурувати за вакансії.
Ну і тут, до речі, я також розкажу про класну статтю на, в сайті Vox Ukraine, яку ми буквально нещодавно опублікували. Там динаміка кількості резюме і вакансій на сайті Work точка ю а за останні два місяці. Там є місяць, точніше за два місяці, один місяць до карантину і один місяць під час карантину. І там з цікавих фактів, звісно, зростають вакансії і особливо кількість резюме на, за всіма е, сферами, але в топі, звісно, готельний бізнес, е, роздрібна торгівля, тобто те, що найбільше постраждало в, через заборону, е, через карантин. А, але при тому в тебе на, там, на кожну вакансію в середньому стало більше резюме, там два-три мінімум на одне. Але з цікавих фактів, що все одно в тебе кількість оцих резюме зростає не настільки, точніше, зростає швидше, ніж історія там з безробіттям. І е, ти розумієш, що частина людей, які зараз опинились без роботи, вони перестали її шукати. Вони не приходять в там, державний центр зайнятості і не кажуть, що там ми готові завтра приступити до роботи. Тобто вони не включаються в цю кількість безробітних, вони включаються в економічно неактивне населення, тих, хто зневірився, хто не шукають роботу. Тобто ми навіть не можемо до кінця зрозуміти, який відсоток людей в нас і без доходу, і не дуже його шукає. Які тут є такі підводні камені там, з економічної точки зору?
Ну, так, по-перше, тут декілька підводних каменів.
Чи треба їх рахувати?
По-перше, з приводу вакансій, мені здається, що а, зараз е, сповільнення наймання нових людей може бути а, якби більшим, ніж сповільнення звільнень. Тому просто люди в кризу, навіть які не звільняють е, своїх працівників, вони просто не шукають нових людей, тому що вони не знають, що буде завтра, і тому що це дуже великі ризики. І тому, власне, мені здається, що е, більша кількість вакансій не завжди, ну, тобто вона означає більшу кількість звільнень, але вона не пропорційно більше. А з, з приводу звільнень і з приводу безробіття, тут також дуже важливий такий підводний камень, це те, що багато компаній, вони офіційно не звільняють своїх людей або своїх працівників, але вони відправляють їх у таку довгострокову неоплачувану відпустку. Тобто ця людина, вона де-факто звільнена і вона де-факто без доходів, але по документам вона досі зайнята і досі працює, і тому вона не може там піти оформити собі виплати по безробіттю, чи вона не може там піти влаштуватися на нову вакансію. І тому, власне, таке це також, також можна вважати таким прихованим безробіттям.
Знаєш, мені дуже сподобалося, Юля казала про те, що люди перестають шукати роботу. Люди не тільки перестають шукати роботу, вони перестають лікуватися насправді. Тобто, от я читав десь заклики, що люди, йдіть в лікарні, навіть якщо там у вас якісь там... Ну, тобто люди просто бояться ходити в лікарні, тому що вони бояться, що зараз там вони можуть заразитися коронавірусом, але це також впливає на їх здоров'я і, і може впливати в майбутньому, да? І мені здається, дуже важливо розуміти, що те, що ми зараз бачимо, там, там недостатня кількість безробітних насправді, ну, тобто ми розуміємо, що їх...
Занижено.
Да, да, да. Ми розуміємо, що їх більше. Ми розуміємо, що зараз там якась кількість роботодавців, вона, ну, не звільняє людей, але звільнить, коли закінчиться карантин, да? Тому що у них просто не має бути ресурсів. Да? Одне діло допомагати людям під час карантину, інше діло взагалі перелаштовуватися, адаптувати свою бізнес-модель в врахування того, ну, який ринок, який запит, який, ну, як, що відбувається. От які твої прогнози, що буде відбуватися після карантину, да, от в той момент, коли економіка почне вже трошки, тому що зараз всі такого в якомусь такі паузи, да, всі там не лікуються, не працюють, не звільняють нікого, але от що буде от після цього? Як це вплине на ринок праці, як це вплине на міграцію?
Ну, я, по-перше, хотіла сказати щодо того, що люди зараз там не шукають роботу, тому що вони не хочуть кудись ходити, що насправді там в службу, в ту ж службу зайнятості можна подати документи зараз онлайн і оформити виплати по безробіттю онлайн, тому якби якщо, ну, хтось про це не знає, якщо комусь це потрібно зробити, то вони можуть подивитись в інтернеті, як це можна зробити. І зараз ці виплати, вони під час карантину надаються з першого дня оформлення безробіття, тому якщо комусь це потрібно, то в принципі це можна зробити онлайн. А з приводу, з приводу того, що буде після карантину і як зміниться ринок праці, ну, по-перше, знову ж таки, як я вже казала, у нас дуже велика, багато чого невідомого. Тобто, по-перше, ми не знаємо, коли скасують карантин і коли життя відновиться до нормального. Тому що, ну, ось є там план уряду, який планує скасувати перший етап карантину з одинадцятого травня, але варто розуміти, що це буде лише там перший етап скасування і не відкриється одразу там стадіони, концерти, великі, е, великі збори людей, тому що, ну, це, це, це нереально. І з іншого боку, також треба зважати на те, що навіть якщо уряд завтра все скасує і все дозволить, то поведінка людей може залишатися а, іншою протягом довгого часу. Тобто, наприклад, люди можуть не ходити в ресторани ще довгий час, тому що вони будуть боятися, чи не, чи не їздити там на якихось переповнених е, літаках чи переповнених автобусах, тому що, знову ж таки, вони можуть боятися. Тому тут варто зважати на це, і, ну, зважаючи на це, можна очікувати, що там ці сектори, які постраждали найбільше, там ресторанний бізнес, якісь великі організації великих подій, туристичний бізнес, що вони, на жаль, відновляться не скоро. І тому, власне, людям, які працюють в цих сферах, варто очікувати, що, ну, що якщо, якщо, якщо вони були звільнені, їм варто очікувати, що в цих сферах буде складно знайти роботу ще певний час, і тому, можливо, якби приділяти увагу якійсь перекваліфікації у якісь суміжні галузі. А, ось. І, власне, щодо інших секторів, то, ну, як ми вже казали, що навіть якщо на них прямо не вплинув карантин і навіть якщо на них прямо не вплинув, вплинув цей кри-, ця криза, то все одно варто очікувати, що певний спад буде, але знову ж таки, наскільки швидко це відновиться і наскільки швидко це прийде до норми, це дуже залежить від того, від тривалості кризи, від тривалості карантину, від того, чи будуть нові спалахи, від вакцини і так далі.
Ну, мені здається, що ще дуже класно завжди застосовувати здоровий глузд, коли є змога, або, наприклад, навіть з тими обмеженнями і як їх знімати, і те, що ми бачимо там з статистики динаміки на ринку праці, кількість така там низька якихось нових і резюме, і активностей щодо пошуку роботи, можливо, буде також спричинена тим, що важко дістатися. Коли в тебе є серйозні транспортні обмеження, в тебе фактично мобільні люди, тільки ті, в кого є там власний транспорт. І, ну, в мене немає даних, але щось підозрюю, що це не там непересічна ситуація, і авто є не в кожного. І тому навіть коли ти будеш там щось відкривати, можливо, слід почати з відкриття саме там транспорту і забезпечення можливості пересуватись кудись, бо потім ти відкриєш е, заводи і решту-решту, а далі знову ж таки перекладеш цю відповідальність на плечі власників бізнесу стосовно того, як організувати логістику і дати людям змогу поїхати на роботу і безпечно, там, з дотриманням всіх санітарних норм і потім лишитися. А які в тебе є рекомендації, це вже знову до здорового глузду економічної теорії, як можна пожвавити і ринок праці, і створення робочих місць, в яких секторах, можливо, нам, я не знаю, треба там будувати дороги, наприклад. Ну, це, до речі, та ідея, яка може сподобатись нашому прем'єру. Чи якісь такі заходи і політики, які сприяють покращенню цієї ситуації?
Ну, а, так, ми дійсно знаємо, що там е, прем'єр пропонував якийсь план створення робочих місць для, в тому числі, трудових мігрантів, які повернулися в Україну, які там досить низькооплачувані порівняно з тим, що вони могли б отримувати за кордоном, але ну, він, він думав, що, можливо, там хоча б якісь доходи допоможуть їм е, зберегти, уберегти їх в Україні. Але мені здається, що ну, такі створення, таке штучне створення робочих місць там, де їх не потрібно, це лише додаткові витрати бюджету і це лише е, Ну, і це не піде на користь економіці, тому що, власне, інколи держава має витратити більше грошей на ці робочі місця, тому що вона має виплачувати, виплачувати зарплати, виплачувати там за матеріали, і користі від цього не буде великої. Тобто, наприклад, навіщо будувати там третю дорогу чи третю полосу на дорозі, там, де є вже дві, від цього нікому краще не буде, від цього, ну, і те, що там створиться робочі місця на будування цієї третьої полоси дороги, від цього економіці краще не буде, якщо там трафіку вистачало на дві полоси і їх було достатньо. Тобто, мені здається, що тут така справа, що держава в ручному режимі не може вибрати, де, де буде найбільш продуктивне створення робочих місць, де буде менш продуктивне, і це краще вирішує там якісь ринкові механізми і, еконо... ну, і ринкові механізми, так. Тому що саме, ну, якщо, якщо, наприклад, люди купляють більше якогось товару, наприклад, зараз люди купляють більше там туалетного папіру того ж самого, то тоді бізнес знає, що там можна інвестувати в, у фабрики з виробництва туалетного папіру, і це буде, ну, тому що на це є попит. А держава, державі важко самій зрозуміти, в яких сферах буде попит, в яких сферах не буде попиту. Тому мені здається, таке створ, штучне створення робочих місць, воно не дуже є правильним.
Знаєш, у нас, в принципі, час вже закінчився, ми будемо закінчувати нашу передачу, але останнє хотів додати, що буквально нещодавно читав нову статтю на The Economist про те, що у нас залишилося дев'яносто відсотків нашої економіки, тому що, ну, є прогнози про глобальне падіння економіки на десять відсотків. Це означає, що всюди будуть скорочення, всюди будуть якісь е, обмеження. І, можливо, це не так погано, тому що багато речей, коли ми живемо в економіці, яка постійно зростає, багато речей є неефективними, неоптимальними, і, можливо, це допоможе економіці трошки перелаштуватися і, ну, подумати насправді про трудові ресурси, подумати про те, як створювати робочі місця, тому що, ну, ми правильно кажемо про те, що робочі місця автоматично не з'являються, да? Для цього потрібна певна якась політика, потрібна певна якась там дерегуляція, потрібні інвестиції. Для цього, певна, має бути якась проактивна позиція. Да? Тому сподіваємося, що ця криза, вона підштовхне уряд не просто розповідати красиві слова, але ще й робити реальні речі для того, щоб, ну, щось, економіка почала відновлюватися якомога швидше.
Та, але хочеться, щоб ці красиві слова мали, по-перше, сенс, по-друге, не суперечили Конституції, а по-третє, не було такою грою в Бога або в феодала з ручним управлінням і дозволом кому куди їхати, а кому ні.
Дуже дякую Даші. З нами була Даша Михайлишина, економістка Центру економічної стратегії. Ми говорили про ринок праці, про те, що заборона виїзду і роботи українським громадянам є, окрім того, що порушенням прав людини, ще й абсолютно економічно невигідною і несе набагато більше втрат, ніж здобутків, навіть попри певні ризики, якісь, які можуть бачити в Кабміні. Також про те, що економічні місця не створюються з нічого, це має бути забезпечена певним виробництвом і попитом історія. Тому слід підтримувати економіку в цілому, а не якісь точкові окремі короткострокові рішення. Дякую, що були з нами. Слухайте, думайте. В студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Слухайте нас кожну неділю о вісімнадцятій тридцять.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?